Подружки з Еквестрії ми.
Дівчата з Еквестрії.
Ви готові? До великої і могутньої Тріксі, повелительки морів! Два шоу щодня, квитки в офіціантів.
До цього я не готова.
А привіт, Рейнбоу Деш! Якщо ти хотіла побачити мою дивовижну силу, доведеться зачекати до вечора.
Ні, я шукала злу магію.
Шкода тебе засмучувати, але зла магія завжди переслідує тільки таких могутніх чарівників, як я.
Ти про що?
Ох, я кажу про дідусів у залі, які, побачивши моє шоу, хочуть вразити дітлахів дешевим трюком зі зникненням монетки.
Їхня магія проявляється тільки у відповідь на твою магію. Ха, та ти геній!
Ну, звичайно. Слухай, не допоможеш мені запхати 3 метри хустинок у рукав?
9,99? О, у шопінгу зі мною ніхто не зрівняється. Нате 10.
Нічого собі! Справжній мідний пенні. Оце так удача. О, пенні за ваші думки, міс.
Що? Мої думки вам дорого обійдуться.
Хе-хе, це точно. Знаєте, я ще той шельма. Я Рагамафін, радий познайомитись. А, допомогти?
О, Рагамафін, я Реріті.
А, Раре і...
Ні, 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 ні. Реріті.
Рере і...
Уже близько.
Гляньте на нас! Готуємося до вечірки біля басейну. Хто знає, яка пригода із нами трапиться? Може, я впаду у воду просто в одязі, і усі сміятимуться. <laughs> Вам геть не весело.
Усе життя я думала, що ягідний бісквітний торт може бути тільки з двома шарами шоколаду. Та сьогодні я дізналась правду. У буфеті є тришаровий шоколадно-ягідний бісквітний торт.
І який він?
Я не знаю, бо через Рейнбоу Деш мене не пускають у буфет!
Що? А ще вона розлякала тварину з зоопарку. І тепер вони не йдуть до рук. Це ж просто зоопарк.
І це вона винна, що мене знудило за борт корабля.
Але ж вам усе одно весело, правда? Звісно.
Так.
Мені так шкода.
Це не твоя провина.
Дівчата, вибачте, спізнилась. Слухайте, у мене чудова ідея для шоу. З нею ми просто порвемо натовп. Отож, веселкові промені!
Це ти про...
Так, коли ми...
Коли ми перетворюємося на поні, чи коли...
Ні, це інше.
Я називала це «Поні вперед».
Веселкові промені!
Не думаю, що це приживеться.
Приживеться після сьогоднішнього шоу. Хто зі мною?
Рейнбоу Деш, відійдемо на хвилинку. Твайлайт дуже старалася, щоб організувати цю подорож. І, як би це сказати делікатніше,
Ах, та кажи вже, я зрозумію.
ти всім усе псуєш.
О, твої слова ранили мої почуття.
Ти ж сама сказала. Просто не шукай проблеми там, де її немає. Добре.
<laughs> Привіт, дівчата!
Де ти була?
Вона трохи потеревенила з Рагамафіном. Добре, добре. Дякую за все, Рерії. Удачі вам із вашим виступом. Бувайте!
Він наче зійшов зі сторінок любовного роману.
То ось яка ця романтика.
Ще трохи рівніше. Майже готово.
Трохи далі.
Останні штрихи.
Усі вже тут. Приєднуйтесь до нас. Піднімем настрій вам, не стійте там, розваги час. Сяє танцпол, лунає бас. Хай усмішка засяє враз. Швидше виходь і танцюй з нами, не соромся.
Ти сьогодні зірка шоу.
Тепер усі разом!
Адже все, все, все окей. Усе просто, просто, просто чудово. Адже все, все, все окей. Усе просто, просто, просто чудово. Веселкові промені.
Світла нема. У чому річ?
Зник струм.
І що тепер?
О, це значить, настав кінець!
Кораблю кінець?
Не кораблю! Кораблю не кінець! О, я кажу про зло! Годі кричати!
EHX.